Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас заїхало нове чудове надходження. Це Acura R D X, автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас приїхав із Сполучених Штатів, пробіг даного автомобіля сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Ціна даного автомобіля двадцять шість тисяч двісті дев'яносто доларів, має чудову е, оптику. Е, Гума у нас дев'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, е, повторювачі на дзеркалах, повністю вся потонована, безключовий доступ е, усіх дверей. Е, в нас чудова задня оптика, камера заднього огляду, парктроніки передні та задні, вмісткий багажний відділ з сервоприводом. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон е, біжевого кольору в доглянутому стані, дах у нас панорамний з люком, топова музика у даного автомобіля, е, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, е, управління світлом, утримання в полосі та датчики від столкновення, е, мультифункціональне кермо з адаптивним круїз-контролем, підрульові пелюстки, мультимедіа з AUX, Bluetooth, U S B та CarPlay, е, клімат-контроль у нас двохзонний, є підігрів е, сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.